Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, говоримо про ангелів і говорили ми про спокуси, що в людини є завжди до людини представлені два ангели, або з двох сторін є ангели. Ангел-хоронитель від Бога і злий ангел від лукавого, щоби спокушати людину. Говорили ми про те, що приклад монахів, щоб якнайменше піддаватися спокусі, то і тіло, і розум мають бути постійно в тонусі, та праця і молитва. Коли людина працює фізично і думає про те, що вона працює, потім відпочиває тілом і молиться вже тоді до Бога, і знову ж таки розум є задіяний. Закінчили тим, що так робили жиди, коли відбудовували Єрусалим. Бо ті народи, котрі за 70 років населили ту територію, вони не були зацікавлені в відбудові Єрусалимського храму, а жиди були зацікавлені. І тому вони шкодили жидам. Тому жиди в одній руці мали меч, а в другій, говориться, кельню мали. І постійно не було коли думати вже про гріхи, про те, як грішити. А вони побачили наслідки свого гріха, що вони були як в неволі стільки десятки років, і зрозуміли, що таке треба навертатися до Бога. Диявол, дорогі брати і сестри, не може нас примусити грішити, тільки намовляє через думку. Це говорить святий Августин. Ми вже, може, згадував, що завжди перед тим, як щось зробити, нам приходить дві думки. Одна думка приходить правильна, друга неправильна. Одна думка приходить від Бога, друга приходить від сатани. І ось тут є ось цей наш вибір. Тому каже Августин, що він через думку нас намовляє, але ще, що він такий хитрий, Що він злу думку видає за добру. І дуже часто, коли людина що не розпізнає, то вона аж потім колись наробить, наламає дров, як говориться, а потім приходить і... А я думав, каже, що то вийде на добре, а воно виходить на зло. Ось тому мусимо просити Бога, щоб дав нам той дар розпізнавати, яка думка від Бога, а яка думка від злого, щоб не наробити багато біди. І коли вже ми розпізнали, то тоді потрібно що? Оці злі думки, погані думки, зрозуміти, що то є від диявола, їх відганяти. А ще краще взагалі їх зневажати. Тобто зневажати – це тільки вона що? Стукає в наш розум зразу. Зразу відганяти. Зразу. Навіть не приймати, навіть не думати. Навіть не думати над нею. Ну, але, як говориться, мусить бути практика. А практика є тоді, коли ми в тому практикуємося. А якщо ми не будемо практикуватися, то ми будемо постійно, постійно ходити і набивати собі шишки. Бо якщо не будемо над тим застановлятися, яка думка добра, а яка думка недобра. Злих духів можна відганяти молитвою, знаком Хреста, як свята Юстина. Якщо ми прочитаємо життя святого Кипріяна і святої Юстини, то побачимо, що Кипріян насилав на Юстину злих духів, щоб вони її спокушали до, скажімо так, до заміжжя з людиною, яку вона не любила. Ось. І злі духи її спокушали, а вона не піддавалася. І вони приходили <laughs> і кричали Кипріянові, що ти нас посилаєш? Вона відганяє нас. Чим вона нас відганяє? Каже, знаком Хреста. І це стало одною з причин навернення самого Кипріяна. Він потім сказав, як хрестом вона вас відганяє? І він собі так подумав, то якщо таку силу має хрест, тобто знаряддя, на якому помер Христос, просте дерево, ні? То каже, то наскільки більшу силу має Христос? І він, оце початок було його навернення. І він нарешті навернувся.
Злих духів можна відганяти святою водою, тому кажемо, не тримаємо ту святу воду в хаті роками, і потім хвалимося, я ще маю святу воду зі своїх хрестин, та, або ще ж, <laughs> я вже так трохи, або я вже маю ту святу воду 15 років чи 10 років, або я її ще привіз ще колись зі святої землі, або ще. Не треба, треба кропити свою оселю. Та. Сумніваєтеся в якісь речі, можна її так само освятити. Та. Тобто, коли ми освячуємо якусь річ, то що? То ми так само відганяємо від неї зло. Ми відганяємо святих духів мощами святих, екзорцизмами. Екзорцизм – то така молитва, яка відганяє злих духів, тобто теж молитва. Людина, якою заволодів злий дух, є біснувата. Тобто вона вже не сама приймає рішення, а злий дух за неї приймає рішення. Дуже часто є так, що біснуватий навіть не пам'ятає. Коли приходить хвилі прояснення, він не пам'ятає, що з ним було до того. Означає, що злий дух повністю заволодіває свідомістю людини і пам'яттю, і людина просто є знаряддям в руках злого духа. Бачимо, хто зціляє біснуватих. Ісус. Він словом, навіть словом забороняє, і злі духи втікають. А це означає, знову ж таки, що Ісус є Богом. Скажемо, а екзорцисти ким виганяють? Та? Теж молитви читають. Так, але екзорцисти, ті священники, котрі мають владу від церкви, молитися над людьми, котрі є біснуваті, то ті священники, екзорцисти, то вони не своєю силою виганяють, вони так само виганяють силою Господа нашого Ісуса Христа. В нашому житті ми дуже часто маємо так само вплив магії в наше життя. Магія – це коли люди звертаються до злих сил, щоб отримувати якісь якусь користь, скажімо так. І піддають себе під владу отих сил. Ми вже колись говорили про ті речі. Та ось. І, відповідно, ті, хто служать злим силам, тобто магії, то вони можуть не бути біснуватими, але вони чинять волю ось тих злих сил, тих злих духів. <coughs> Одного разу до мене прийшов чоловік, в якого вухо боліло чи що, і каже: «Отче, мене вухо болить». Я кажу: то давай, може, прочитаю молитву. Він каже: ні, ні, в мене є знайома бабуся, шептуха, вона мені пошепче трохи і мені вухо відпустить. Ну що я буду з ним битися чи що? Людина з вищою освітою. І, відповідно, то, щоб ми знали, таке простеньке магія, це є скидання вроків, спалювання рожі, оті сірники, спалювання сірників. Ось це найпростіша магія. Найпростіша. А найскладніша може бути таке, що навіть людям роблять на смерть. На хворобу, на смерть. Так. Ангели, дорогі во Христі, постійно прославляють Бога. Їх зображають як малих дітей. Тому що ангели безсмертні і вічно молоді. На цьому сьогодні ми закінчимо. Про ангелів, про зображення ангелів ми вже поговоримо на наступний раз. Слава Ісусу Христу!